В якій валюті краще накопичувати? Давайте детальніше розглянемо це питання. Давайте проаналізуємо, що відбувалося минулих 24 роки і як змінювався курс долара відповідно гривні. У 2000 році долар був приблизно по 5 гривень. Давайте уявимо таку ситуацію, що ми у 2000 році поклали накопичувати 1 тисячу доларів. І, відповідно, еквівалент до цього 5 тисяч гривень. Тобто є два депозити: один доларовий, другий гривневий. І будемо накопичувати впродовж 24 років до 2024. У 2000 році приблизно курс, в 2000 році приблизно відсоткова ставка була 8% на валютні депозити. Зараз приблизно коливається відсоткова ставка від 0,01 до 1%, в залежності від банку. Давайте візьмемо середнє арифметичне, щоб прорахувати за всі ці роки. Візьмемо 8 додати 1, це буде 9, поділимо на 2, ну нехай буде відсоткова ставка середня 4% річних. І будемо рахувати, скільки би це в кінці вийшло, разом, якщо б ми не забрали відсотки, а відсотки капіталізувалися і нараховувалися на відсотки. Я тут зробила спеціально розрахуночок, розділила на 24 роки, тут є 24 пункти, і весь час додавала 4%. І в кінці, що в нас вийшло? У нас вийшло, що через 24 роки ми би забрали 2563 долари 33 центи. Давайте це собі сюди і запишемо. 2563,33. Є. І те саме порахуємо з гривнею. У 2000 році на гривневі депозити була приблизно відсоткова ставка 24%. Зараз середня 12%. Рахуємо середню відсоткову ставку. 12 плюс 24 – 36, поділити на 2 – 18%. І робимо, <clears throat> перепрошую, <clears throat> аналогічну процедуру. Додаємо 24 рази до 5 тисяч 18%. Ось тут я робила прорахуночок, також 24 роки. І 5 тисяч плюс 18% 5900, плюс 18% і пішло, поїхала капіталізація. І в кінці ми би забрали в гривні 265 тисяч 542 гривні і 3 копійки. Давайте запишемо цю суму також сюди.
265 тисяч 542 гривні. Ой, там тих 3 копійки. Добре. І давайте тепер порахуємо, який зараз, скільки би ось ця сума в гривні була на долари зараз. Нехай візьмемо курс 41, і тут собі прорахуємо 265 542 поділити на 41 дорівнює. Що виходить? <clears throat> Що якщо б ми в доларах поклали на ту саму кількість років, вийшло би 2563, а в гривні би вийшло 6476 доларів. Виходить, що це є в 3 рази більше. В 3 рази більше, ніж покласти на такий довгий період в валюті. Давайте також прорахуємо, наскільки в середньому долар зростав відносно гривні впродовж минулих 24 роки. Отже, якщо зараз долар по 41 гривні, а був по 5, то він зріс на 36 гривень. Отже, зріс на 36 гривень. 36 ми поділимо на 24 роки. 36 розділити на 24, це виходить 1,5. Отже, долар зростав на 1,5 гривні щороку. Це не є багато. Звідки такий страх до гривні? Через різкі стрибки. Дивіться, в 2005 році 1 долар з 5 гривень за долар зріс до 8 гривень за долар. 2014 рік відбувся стрибок з 8 гривень за долар до 14 гривень за долар. І до 2024 року долар зріс до 41 гривні. Саме через такі різкі стрибки в людей є такий страх відкладати, робити собі накопичення в гривні. Але якщо людина планує робити стратегічне накопичення, яке буде тривати 20-30 років, то ми бачимо, що все-таки краще в гривні. Якщо ж, звичайно, відкладати вдома, або це якісь такі короткострокові накопичення, рік-два, тоді, можливо, і в валюті. Надіюся, дане відео було корисним для вас. Якщо так, залишайте вподобайку, діліться ним з друзями.
В коментарях можете залишати запитання, які би ви хотіли, щоб я розкрила в наступних відео. <clears throat> А поки у мене все. Я бажаю всім вдалого, мирного і спокійного дня. Побачимось!